Білоруси розшифрували нетбуки НАТО і нашпигований гранатами дрон з України, а син Лукашенка виявився латентним опозиціонером.
Десятий випуск воєнної шпальти в ефірі. Приймаємо вітання підписками, вподобайками цього відео і в коментарях.
А поки дивіться, що ми підглянули у білоруських пабліках.
Президент никогда не шутит.
Еще, может быть, за Западную Украину придется воевать. Ракеты должны летать.
Беспилотник со смертельным грузом.
Ядерные боеголовки должны летать.
Ніколи такого не було, і от знову.
Минулого тижня Лукашенко заявив, що рятуватиме Західну Україну від Польщі.
Это их цель. Они перед этим не остановятся. Зайдут они с Украины, с Западной или еще откуда-то. Еще, может быть, за Западную Украину придется воевать, чтобы не оттяпали. Потому что это для нас смерти подобно. Не только для украинцев.
Нічого не нагадує.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
А ви знаєте, воно заразне. Днями ще один білоруський політик таки розповів недоказане батькою.
І це, каже, не жарти. Інформацію про напрямки нападу не з пальця висмоктали, а з самих нетбуків НАТО, які, певно, сам Столтенберг забув десь в лісі під березкою.
Изъяли ноутбуки НАТО, они уже находятся в распоряжении военных, где планировалось нападение, в том числе и на Беларусь. С какой целью? Не захвата, а отвлечение внимания России. То есть, если б не началась специальная военная операция, вот помните, там президентом шутят они, когда он говорит, что у вас пропланировались удары. Это президент не шутил.
Да, да.
Президент никогда не шутит. Он говорит информацию, которая есть у спецслужб. Так я вот там был и говорю, если бы специальная военная операция не началась, кто бы там, я, никто не хочет войны, никто не хочет смертей.
Мы календарь майя. И нет, мы не будем спички, консервы. Далай-лама, свет не будет, фотоны, фонарь включил. Кто? Никого. И когда ты сидишь и... Кто? Алло? Ничего. И страшно.
Для підсилення почуття небезпеки у власного народу придумали байку про безпілотника з гранатами, який нібито залетів на територію Білорусі з України.
Нічого не підірвав, але ж міг би.
Наши военные нейтрализовали на границе украинский беспилотник со смертельным грузом. Дрон был оснащен боевыми гранатами. Если бы он сумел пролететь запланированным маршрутом, жертв, возможно, избежать не удалось бы. Цель таких провокаций – втянуть Беларусь в боевые действия. В электронной начинке дрона нашли много полезной для наших спецслужб информации.
І хоча на Волині тертки для бульби на поготові з перших днів війни, цього разу вторгнення чекали з ще вищою вірогідністю.
Припускали, недополковник зробить подарунок Путіну до Дня Росії, але він не пішов визволяти Західну Україну від добробуту і життя, а просто надіслав в бункер телеграму.
Патриотизм и сплоченность граждан, поддержка и высокий уровень доверия к проводимому руководством страны курсу – это достойный ответ на предпринимаемые в отношении России недружественные действия, говорится в поздравлении. Не сомневаюсь, что россияне, как это было неоднократно в истории, стойко преодолевают все трудности и испытания, подчеркнул Александр Лукашенко.
Час від часу у вусатого таргана, як і в його старшого бункерного брата, трапляються галюцинації. Він знову марив ядерними боєголовками, коли нарізав очільнику держпідприємства завдання догнати і перегнати Захід в мікроелектроніці і забезпеченні оборонного комплексу Білорусі.
Ракеты должны летать в космос, ракеты оборонные, П В О, Земля, Земля и так далее, подлодки и ядерные боеголовки должны летать, никто под это не даст. То, что ты производишь, сможем ли мы это сделать для того, чтобы обеспечить э, бесперебойную работу оборонного сектора?
Ну і знову про помічників лукашенківських збройних сил. Гранатометів не буде. Білоруським рятувальникам видадуть лише пістолети і автомати.
Про це заявив профільний лукашенківський міністр Вадим Синявський. А от гранатометів і кулеметів не буде, бо їх немає, і цього не передбачено. Ось так.
З'явилися і подробиці про тероборону диктатора. Випадкових людей не будуть брати, лише найкращих та перевірених, за потреби проводитимуть медогляд.
Здебільшого це колишні військовослужбовці, які вже пішли у запас. Перевага надається чоловікам від сорока до п'ятдесяти років, оскільки це вже зрілі люди, які мають великий життєвий досвід. Вони краще орієнтуються та приймають зважені рішення.
Укреплять оборону в Беларуси планируют и резервом из охотников. Глава государства уверен, пять тысяч профессионально подготовленных стрелков в случае необходимости станут отличным подспорьем действующей армии.
А тим часом старшокласники вчать стріляти з лопат. Це реальні фото. В Білорусі навіть дерев'яних автоматів нема.
Навчили рити окопи із тими ж лопатами в бій. Це страшніше за совітських саперів.
Николай Лукашенко, краш миллионов девичьих сердец в России, Японии и других стран, на прошлой неделе тоже получил школьный аттестат.
Коля Лукашенко жорстко потролив батю. Він нарешті закінчив школу. На вручення дипломів хлопець одягнув світло-синій костюм. Його однокласниця прийшла в яскраво-жовтій сукні.
Молоді люди стали поруч для групового фото, таким чином утворивши прапор України. Цей вибрик жваво обговорювали в Україні, а в Білорусі зробили вигляд, що нічого не сталося.
Можливо, в Україні це обговорюють, бо в наших дітей цьогоріч ні суконь, ні фраків, ні вручення дипломів, ні вечірок. Хіба кілька фоток на фоні розбомблених міст. Усе завдяки росіянам, частина з яких вдає з себе білорусів.
Батька Хорохориця записав відеовітання випускникам, як він думав, в байкерському стилі. Порадив все робити вчасно.
Делайте все вовремя.
Вовремя изучайте предметы, вовремя определяйте свой дальнейший путь, вовремя идите на работу, вовремя создавайте семьи, рожайте детей. Вовремя, все вовремя, потому что потом это сделать будет трудно.
От тільки сам вчасно піти не зміг. Хоче здатися молодим і креативним, але виходить жалюгідненько. Хоча, може, це на совісті мамкиних піарщиків.
Шо ви, пацики, на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика.
Бий своїх, щоб чужі боялися. Придворні пропагандисти з екрану почали кепкувати з чиновників, які підтримали Лукашенка у дві тисячі двадцятому.
Как-то после две тысячи двадцатого некоторые граждане начали считать себя ножкой стула, на которой в августе удержалась власть в Беларуси лично Лукашенко. Мол, без меня такого прекрасного страна бы развалилась. И этот прекрасный в двадцатом, я не спорю, действительно был молодцом, выполняя свои непосредственные обязанности. Скажу это публично. То, что кто-то не струсил из-за каких-то протестов и не сбежал, а сделал то, что и должен делать под должностной инструкцией, это не героизм. Так и должно быть. А так получается, что у этого стула, на котором якобы удержалась власть в стране, как-то слишком много ножек, и все они какие-то якобы несущие.
А потім такі дивуються, чого це в концтаборі розміром з країну ніхто не жаліється на життя. За це міністр інформації шпетив регіональні медіа.
Как показал анализ работы местной прессы, за первый квартал текущего года ни одного критического материала нет в Миорской, Верхнедвинской, Толочинской, Городокской, Мстиславской, Кричевской, Краснопольской, Костюковичской, Глусской, Быховской и других районках. В связи с этим у меня справедливый вопрос. Так ли все хорошо или просто элементарный страх перед руководством района?
Україна таки не полишає позиції в топі білоруських новин. Якщо подій таких, які хочеться висвітлити, нема, то інформаційні приводи вигадують самі.
Шок! Україну перейменують, тепер вона зватиметься ІДІЛ.
Саму же Украину предложили переименовать в УГИЛ. Аббревиатуру они расшифровывают как «Украинское государство Ивано-Франковска и Львова». По мнению представителя Главного совета военно-гражданской администрации Запорожской области Владимира Рогова, а предложение именно его, уроженцы этих регионов сегодня занимают ведущие посты по всей Украине, и именно они поддерживают киевский националистический режим.
Нормальним людям до перейменування сусідньої країни взагалі було байдуже, але не посіпакам Кремля. Цим вони намагаються залякати власне населення.
Факти їм не цікаві. На озброєнні в пропагандистів лише пост в соцмережах нашого місцевого колаборанта, іншими словами, зрадника Володимира Рогова.
На тому ж таки О Н Т в новинах цитують коментарі ноунеймів про президента України Володимира Зеленського, які вони знайшли під чужею статтею в німецькому виданні.
Его немцы назвали наглым кровопийцем, коррумпированным украинским нищим, а Украину – нацией, история которой попахивает нацизмом.
А ви пробували читати, що там пишуть про вашого президента? Чи про вашого вам не цікаво? Чи просто не подобається?
Рівень білоруської журналістики. Амінь.
Соціальні мережі оголосили бій пропаганді ненависті. Ютуб обмежив доступ до каналу Григорія Азарьонка, а Телеграм послав слідом за російським воєнним кораблем канал «Жовтої сливи».
Про це в новинах на ДержТБ був цілий сюжет. Анонімний телеграм-канал назвали популярним і правдивим, а ситуацію – наступом на свободу слова.
Очередная информационная атака и полное игнорирование свободы слова. Когда невозможно возразить на правду, проще ликвидировать. Окончательно недоступен популярный в Беларуси телеграм-канал «Желтые сливы». Там публиковали актуальную и правдивую информацию, мнение экспертов о происходящем в мире и Беларуси.
Водночас ці роти Лукашенка зовсім не переймаються, коли у них за ґрати кидають співробітників опозиційної преси.
А де ж були ці борці за свободу слова, коли їхній господар, знехтувавши безпекою людей, законами і правилами, наказав посадити цілий літак заради того, щоб затримати всього одну людину – засновника телеграм-каналу «Нехта» Романа Протасевича.
Перемоги нема, а назва вже є. Побєда. Під такою назвою тепер літають лоукостери з Росії до Білорусі.
Перший літачок зустрічали з хлібом, сіллю і сльозами на очах. Обіцяють до двадцяти рейсів в тиждень.
Неподалік Мінська відбулася виставка «Белагро» міжнародна. Саме по собі звучить смішно, але іноземці там таки були з Росії, Іраку і Куби.
У нас очень много белорусских машин на Кубе, которые нужно обновлять, нужно модернизировать. Тоже по этой линии будем здесь вести переговоры с белорусскими партнерами.
Натомість днями з'явилася інформація, що, наприклад, на Ем Те Зе перейшли на чотириденний робочий тиждень, бракує комплектуючих і взагалі справи кепські.
Але страйків не буде, бо генпрокурор розпорядився заборонити вільні профспілки.
Білоруси бідкаються, що ціни на продукти виросли майже на двадцять відсотків. Найбільше гречка і рис, більш як в півтора рази. Зазначимо, що здорожчала і хвалена білоруська молочка. А ви кажете, що санкції не працюють?
У всіх негараздах Лукашенка винні неурядові громадські організації. Оце так-так.
Що в інших називається демократією і громадянським суспільством, для вусатого таргана – смерть.
Навіть зоозахисники і ті дідові муляють.
Оказывается, вот эти коммерческие эн пэ о, эн ка о Общество защиты собачек, кошек, животных, они никогда никого и не защищали, и не собирались защищать. Под этой модной вывеской нам подбрасывали, а мы радовались, нам подбрасывали политически ангажированных людей.
Білорусь – це не Лукашенко зі своїми посіпаками. Ми, українці, щиро на це сподіваємось.
Нобелівська лауреатка в галузі літератури Світлана Алексієвич стала лауреатом ще однієї премії Іржі Тейнера. Її присуджують діячам, які виступають за свободу проти цензури та за демократію. Алексієвич не змогла приїхати на вручення через проблеми зі здоров'ям, тому вона присвятила нагороду делегації письменників з України.
Україна сьогодні перебуває на передовій боротьби зі злом, і вона має знати, що ми з нею, сказала видатна білоруска.
До речі, влада Білорусі заборонила шкільним бібліотекам поширювати книги Світлани Алексієвич. Разом з нею до чорного списку потрапили ще тридцять два білоруські автори. Цього тижня стало відомо, кому, на думку Синьопалого, можна вірити. Це чиновники.
Лише чиновники можуть бути першоджерелом інформації, заявив білоруський диктатор. Отак, тільки вони не брешуть.
Якщо ви дивитесь це відео, але досі не підписані на наш канал, зробіть це негайно.
Це означатиме, що ви на стороні світла, і у наступній програмі ми вам особисто подякуємо.
Слава Україні! Живе Білорусь!